Спецтехніка пропонує вашій увазі бездротовий дверний дзвінок з камерою торгівельної марки Light Vision, модель VLC-DR10T. Відеодзвінок під'єднується до мережі Wi-Fi. Зверніть увагу, що дана модель працює з мережею Wi-Fi лише 2,4 ГГц. Може працювати як звичайний дверний дзвінок, надсилаючи сигнал на внутрішній блок, так і через додаток у вигляді коротенького відео, що складається з 10 послідовних фотографій, може надсилати повідомлення на ваш смартфон. Габаритні розміри викличної панелі 57 мм ширина, 126 мм висота та 19,5 мм глибина. Для фіксації викличної панелі потрібно зняти задню кришку, зафіксувати через передбачені отвори або використовуючи спеціальну клейку стрічку, що входить в комплект у кількості 2 штуки, після чого за допомогою застібки повернути дзвінок на місце та зафіксувати через передбачений отвір гвинтом, що входить в комплект. Живлення викличної панелі відбувається від трьох елементів типу 2А. В верхній частині розміщена камера, посередині розміщена LED-індикація, з боків присутня інфрачервона підсвітка, що дозволяє зробити фото у повній темряві, та в нижній частині розміщена велика кнопка виклику. Також через додаток є можливість налаштування, щоб відеодзвінок надсилав повідомлення під час того, як буде виявлено рух в зони дії камери. Внутрішній блок має габаритні розміри 77,3 мм ширина, 77,9 мм висота та 29 мм глибина. Живлення також відбувається від трьох елементів типу 2А. Час роботи від якісних елементів живлення складає від 4 до 6 місяців. Дальність дії між собою до 80 метрів за відсутності завад. На внутрішньому блоці присутні дві кнопки. Одна з них перемикає мелодії, тут їх 36, друга вмикає або регулює рівень гучності. Також на внутрішньому блоку присутня LED-індикація роботи. В комплект поставки входить виклична панель, внутрішній блок, всі необхідні елементи кріплення та спеціальна двостороння клейка стрічка. Також входить інструкція. Для роботи з відеодзвінком використовується додаток TineSmart. В інструкції зазначено порядок встановлення та рекомендації щодо налаштувань.
Для того, щоб додати відеодзвінок до мобільного застосунку, потрібно встановити застосунок, пройти коротеньку реєстрацію та після встановлення елементів живлення у відеодзвінок на протязі 60 секунд відкрити застосунок. Бачимо пристрої, що потребують додавання. Для цього потрібно включити Bluetooth. Натискаємо кнопку «Додати», вказуємо відповідно Wi-Fi мережу та вказуємо пароль до Wi-Fi мережі, продовжуємо кнопкою «Далі». Відбувається додавання відеодзвінка, тож це може зайняти деякий час, тож чекаємо. Все, відеодзвінок додано до мобільного застосунку, натискаємо кнопку «Завершено». Далі ми бачимо стан, що не було ніяких повідомлень. Для перевірки можемо натиснути на кнопку виклику. Чуємо, спрацював внутрішній блок та буде надходження повідомлення. Повідомлення надійшло. Відбувається завантаження фото. Також ми можемо бачити список подій, що відбувалися або під час виклику, або під час руху. В верхньому правому куту можемо редагувати, видаляти повідомлення. Також, виходячи в головне меню, в верхньому правому куту розміщена кнопка, що відкриває налаштування. В налаштуваннях ми можемо подивитися інформацію про пристрій, також включити або виключити інфрачервону підсвітку, налаштувати повідомлення, це буде дзвінок або увімкнути датчик руху. Можемо також встановити чутливість. Дане налаштування буде спрацьовано тільки після наступного спрацювання дзвінка. Також є можливість налаштувати SMS-повідомлення та інформація про пристрій. Знизу розміщена кнопка, що дозволяє видалити пристрій з вашого додатку.